Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович, і сьогодні наш гість, очільник управління поліції охорони у Чернівецькій області Михайло Романюк. Вітаю вас.
Доброго дня. Так.
Отже, проєкт «Варта вашої оселі» зараз триває на Буковині. Розкажіть, будь ласка, скільком грабіжкам вже вдалося запобігти і як взагалі працює охорона житла, що вона передбачає?
Насамперед, цей проект стартував не тільки на Буковині, а стартував по всій території України. Це спільний проект Департаменту поліції і охорони за підтримки Національної поліції України. Він стартував з першого березня, тобто ми вже маємо дві декади вже пройшло, можемо підбивати певні проміжкові підсумки. На сьогоднішній день, що таке охорона житла? Це у нас насамперед превентивні заходи. Тобто ми встановлюємо сигналізацію, оберігаємо помешкання чи приватне майно громадян для того, щоб попередити крадіжки. Не, як то кажуть, розслідувати вже скоєні злочини, а, а їх попередити. Це саме просте і саме зручне, тому що чим більше буде встановлено охоронної сигналізації, цим апріорі буде менше скоєно квартирних крадіжок чи інших посягань на приватне майно. А це мова йде не тільки за квартири, це і дачі, це і гаражі, це і власне будинки.
А яке обладнання встановлюється? Там ж не лише сигналізація, я так розумію.
Так, звичайно, поліція охорона йде в ногу з часом. Відповідно, ми використовуємо саме сучасне обладнання. Це також є і проводова сигналізація, де дозволяє інтер'єр чи відсутність чи наявність ремонту її встановити. Так само є радіокомплекти, які встановлюються на будь-яке приміщення, де є гарні ремонти, бо перше питання замовників, а чи буде пошкоджено мій хороший ремонт. Не буде, все робиться акуратно, чисто, охайно, кваліфікованими працівниками, і, відповідно, ніякої шкоди ремонту і помешканню не завдається.
У разі, якщо крадіжка відбувається, як спрацьовує сигналізація, розкажіть.
Насамперед, як працює, дійсно, як ви кажете, сама сигналізація. Сигнал тривоги приходить на наш сертифікований пульт, де чергують в круглодобовому режимі наші на сьогоднішній день три оператора. На ці сигнали реагують на території області наших п'ятнадцять круглодобових нарядів, зокрема в місті Чернівці їх є п'ять. І, відповідно, цей сигнал не передають по радіостанції, по радіозв'язку тим нарядам. На моніторах вони бачать, який наряд де знаходиться, який знаходиться найближче, відповідно реагує. Середній час прибуття в місті Чернівці три-п'ять хвилин.
За межами міста і в районах віддалені об'єкти, там до десяти хвилин це максимум ми прибуваємо в будь-яку, зауважте, точку Чернівецької області. Тому що ми присутні практично в кожному місті Чернівецької області, а де наших нарядів немає, то за рахунок того, що ми знаходимося всі в єдиній дислокації з Національною поліцією, тому на наш сигнал тривоги реагує будь-який наряд поліції, який знаходиться в тому чи іншому регіоні.
Скільком крадіжкам вже вдалося запобігти від першого березня? Я знаю, що вже були випадки, коли затримували безпосередньо грабіжників.
Так, саме так, з першого березня дійсно мали такий випадок на одному з наших об'єктів, а це є будинок в приватному секторі міста Чернівців.
Розкажіть, як це відбувається?
Замовники вже довготривалий термін знаходяться за кордоном, відповідно, вони своє житло поручили охороняти нам. І там дійсно була спроба проникнення, працював сигнал тривога, оператори вчасно опрацювали, скерували найближчий наряд, і там була затримана особа, яка через вікно намагалася проникнути дане помешкання.
Я знаю, що у поліції охорони є більше повноважень, як порівняти з приватними охоронцями, так? Розкажіть, будь ласка, більше про це.
Будь-який працівник поліції охорони, зокрема атестований працівник, насамперед він є озброєний органом державної влади. Відповідно, він має повноваження, як будь-який інший поліцейський. Він має право затримувати особу для з'ясування обставин, він має право застосовувати в разі крайньої необхідності чи будь-яких інших загроз життю чи здоров'ю себе або громадян, застосовувати зброю. Це якраз є найбільша перевага, тому що приватні структури на сьогоднішній день, згідно законодавства, не мають права використовувати в своїй діяльності вогнепальну зброю. Сьогоднішній, на сьогоднішній час ви бачите, яка в нас обстановка є в державі, йде війна. На жаль, є і розповсюдження зброї, як би нам того не хотілося. Відповідно, ми здатні зреагувати на будь-який виклик згідно чинного законодавства. В цьому ракурсі хочу вас запевнити, що ми діємо виключно в рамках законодавства. Наші працівники перед допуском до самостійного несення служби проходять курси спеціальні в нашому профільному училищі. Це є Вінницьке вище професійне училище. На протязі півроку їх навчають насамперед законодавчому підґрунтю, щоб вони розуміли, де мають право і в якій мірі використовувати і зброю, і спеціальні заходи. І, відповідно, після того він вже допущений до самостійного несення служби. У нас є система професійної підготовки, де щотижня відбувається навчання, тобто ми постійно підтримуємо професійний рівень і його підвищуємо.
А якими навичками мають володіти поліцейські охорони?
Насамперед, якщо наші працівники стають працівниками поліції, тобто проходять атестацію, проходять поліцейську комісію, то перед тим вони здають певні заліки по фізичній Крім того, вони проходять психологічні тести, проходять медичний огляд, нарколога, психіатра, тобто проходиться відбір. І, повірте мені, не, не всі доходять до завершення. Тобто є відбір, є попит, є конкуренція, вибираємо найкраще.
А загалом можна дізнатися, скільки співробітників сьогодні залучені до поліції охорони?
На сьогоднішній день в Чернівецькій управлінні поліції охорони працює триста вісімдесят три працівника. Тобто за минулий рік кількість зросла на вісімдесят три одиниці. Тобто ми активно розвиваємося і впевнено дивимося в майбутнє.
Немає кадрового голоду?
На сьогоднішній день кадрового голоду немає, тому що, як ви вже знаєте, в Національній поліції підвищили рівень заробітної плати, в тому числі ми, як структурний підрозділ Національної поліції, також. Тому не то, що кадровий голод, у нас є попит і конкуренція. Тобто в нас на нашу вакансію переважно три-чотири є на одне місце.
А є якась статистика від першого березня саме по нашій області, наприклад, скільки разів спрацьовувала взагалі сигналізація, і скільки викликів ви отримали за цей час?
Ну, я можу навести статистику за минулий рік. Ми виїжджали більше, ніж дві з половиною тисячі разів на сигнали тривоги. Це не завжди є спроба проникнення, це і технічно спрацьовують датчики, ну, від певних причин. Часто є ймовірність, що могло бути і спроба спрацювання, бо якщо зловмисник планує вчинити ту чи іншу дію, він зробить превентивні заходи, тобто дає десь сам той сигнал спрацювання і дивиться, чи приїдуть, чи ні. І, відповідно, якщо він бачить, що тут є вчасне реагування, потреба чи спроможність зробити ту чи іншу крадіжку, чи інше проникнення відпадає.
А до яких способів найчастіше вдаються грабіжники? Яким чином вони потрапляють до домівок, до квартир?
Ну, бачите, в злочинців є старий провірений спосіб, особливо якщо це є в квартирах і це є високі поверха, проникають тільки через двері. Тобто шляхом підбору ключів чи зламування замків. Якщо це є приватне помешкання чи там перший поверх квартир, то нерідко проникають через е, вікна. Тому що зараз ці нові вікна дозволяють без надзусиль проникнути, навіть, скажімо так, простіше через двері проникнути через віконні отвори.
А систему охорони вони якось можуть обійти?
На сьогоднішній день ми працюємо по джі пі ес-навігації через так звану систему сім-карток через мобільних операторів.
Тобто є покриття, є наша система на пульті встановлена, і її заблокувати неможливо, тому що сама система опитує кожен прилад, який знаходиться на об'єкті охорони, там з певним інтервалом. Це є до хвилини. І якщо система не бачить цього приладу, автоматично йде сигнал тривога, що втрачений зв'язок, і наряд виїжджає так само, як на будь-яке інше спрацювання системи сигналізації. Тому що ми не знаємо, чи то через мобільного оператора пропав зв'язок, чи то зловмисник використовують певні так звані глушилки, щоб проникнути на наш об'єкт.
Хотіла ще вас запитати, чи система охорона буде корисною лише в разі грабежу, чи, наприклад, якщо пожежа, чи ще якийсь інцидент, вона також має спрацювати, чи ні?
Так, звичайно, слушне зауваження. Ми ще, крім того, що ми надаємо охоронні послуги, послуги з охоронної та тривожної сигналізації, у нас також є ліцензія на весь спектр послуг з пожежної сигналізації. Тобто ми і встановлюємо пожежну сигналізацію, її обслуговуємо і спостерігаємо. І так само реагуємо на спрацювання пожежної сигналізації, так само, як на охоронну сигналізацію. У нас недавно був живий приклад. Працювала пожежна сигналізація, виїхав наш наряд, побачив на об'єкті задимлення сильне, викликали пожежну службу, і нам вдалося запобігти пожежі. Тобто вчасно зреагували. Там, де немає пожежних, пожежних датчиків, так як ви зауважили, наприклад, на квартирах чи будинках, практика показує, що наші охоронні датчики спрацьовують так само і на пожежу. Тобто вони дають виклик нам. Ми, неправда, не бачимо, що це пожежа, а вже по прибуттю на місце ми з'ясовуємо причину надходження сигналу. Відповідно, якщо ми бачимо задимлення, ми приймаємо заходи, а це викликаємо пожежну частину і своїми підручними засобами здійснюємо ці, ці дії.
Тривожні кнопки зараз почали з'являтися у нас у школах Чернівців, у громадських місцях, у швидких, навіть у контролерів комунального транспорту. Ви ще окремо зупинитися на цих пунктах. Поки розкажіть, чи були вже виклики, чи користувалися вже у нас в місті тривожними кнопками, як взагалі вони працюють?
Так, звичайно, ми широкий спектр послуг по тривожній сигналізації. Це є ефект присутності поліції, що добивається і департамент поліції, і Національна поліція, щоб наші наряди, не тільки поліції охорони, а взагалі поліції були присутні на місцях, так скажемо, на землі, щоб людина могла швидко і якісно скористатися допомогою. Що стосується самих тривожних кнопок, ви дійсно зауважили, що є в навчальних закладах, завдячуючи керівництву управління освіти, Чернівців ми широко розгорнули цю систему з створення безпекового середовища в освітніх закладах. Одним з елементів цього безпекового середовища це якраз є наявність тривожних кнопок. Тобто в денний час може скористатися працівники школи, в нічний час в них є сторожа, вони також можуть скористатися цією системою тривожної кнопки. Крім цього, тривожні кнопки, як ви зауважили, вже встановлені в громадських місцях. Для чого вони є? Дехто каже, є ж мобільний телефон, є швидкий номер сто два, можна викликати поліцію і зробити ту саму дію, що, що зробить той самий терміновий виклик в громадському місці. Але є різні випадки. Є випадки навіть, якщо у вас викрадають телефон мобільний, чи ту сумочку, в якій знаходиться мобільний телефон, і людина стає розгублена, не знає, що діяти. І тут вона бачить систему тривожної сигналізації, яка знаходиться зовні у вільному доступі. Вона може нею скористатися, і наряд прибуде там лічені хвилини. На сьогоднішній день у нас є в Чернівецькій області одинадцять таких систем встановлено, в місті Чернівці їх є п'ять.
Тривожну кнопку.
По наших амбітних планах до кінця півріччя має бути встановлено більше тридцяти таких систем по всій Чернівецькій області, де знаходяться наші наряди реагування.
А яка відповідальність за хибний виклик тривож... ну, за хибне використання тривожних кнопок?
За хибний виклик передбачена матеріальна відповідальність і адміністративна відповідальність. На сьогоднішній день я вам хочу зауважити, може через роз'яснювальну роботу, напевно, що таких викликів хибних ще не було. Крім того, практично сто відсотків ці е, системи тривожного сповіщення знаходяться під відеоспостереженням. Крім цього, вони ще обладнані антивандальною системою, тобто так їх легко зірвати чи там пошкодити, це нелегке завдання. Ви в своєму запитанні ще акцентували увагу на тривожні кнопки в комунальному транспорті. Дійсно, є така проблематика. До нас звернулися працівники тролейбусного депо для забезпечення певною безпекою і допомогою своїх контролерів, які здійснюють контроль на лініях громадського транспорту. Тому що міською радою було владою прийнято рішення скоротити кондукторів. Відповідно, контролери залишилися сам на сам з нашими громадянами, які здійснюють свій рух транспортом, які, на жаль, не завжди сплачують за цей проїзд. Тому було прийнято рішення їм допомогти. Тому що часті виклики по лінії сто два відволікали наших наших колег, які мають більш інші завдання, які десь потребують більшої допомоги, чим тут допомагати контролерам. Тому було прийнято рішення створити такий пілотний проект, забезпечити на сьогоднішній день це є десять таких тривожних викликів, забезпечені контролери, які в тій чи іншій ситуації, насамперед це відбувається, коли необхідно встановити особу, яка не сплатила за проїзд. Переважно не хочуть показувати свої документи, а на законну вимогу працівника поліції вони зобов'язані надати такі документи, і, відповідно, конфлікт вичерпується. На сьогоднішній день в середньому за, за, за день, за добу відбувається до п'яти викликів наших нарядів
Саме з боку контролерів?
з боку контролерів, які їм необхідна наша допомога. Часто густо вже сам виклик прискорює цей процес. Коли ми приїжджаємо, вже конфлікт вичерпався, вже всі прийшли до свого логічного результату.
А у школах і в громадських місцях вже користувалися тривожними кнопками?
В громадських місцях наших викликів на сьогоднішній день не було, в області ще не було.
Взагалі по області ще не було, так?
Можливо, люди ще десь певним острахом до того відносяться, але хочу запевнити громадян, якщо є нагальна потреба, користайтеся нашими послугами, це <clears throat> зроблено для безпеки громадян нашої області. По школах час від часу відбуваються виклики, але це такі поточні, скажімо так, там не відбувається аж таких грубих порушень громадського порядку. Переважно там буває, що деякі батьки не розуміють, що встановлені адміністрацією школи чи там дошкільного навчального закладу заходи що за, про заборону знаходитися в приміщенні школи батькам. Деколи з першого разу, як то скажуть, люди не розуміють, привикли, що вони мають вільний доступ, і це створює певну деорганізацію роботи школи. Але профілактичні заходи, роз'яснені бесіди дають свій результат. Тому виклики по навчальних закладах відбуваються фактично тільки в такому ракурсі.
Коли потрібно провести з батьками роз'яснення?
Роз'яснену роботу, дотримуватися певного режиму цього об'єкта, який встановлює адміністрація школи чи дошкільного навчального закладу.
В школах з'явилися сьогодні не лише тривожні кнопки, в Чернівецькій громаді також і поліцейська охорона. Які повноваження мають охоронці у школі?
Так ви зауважили, дійсно, з першого лютого стартували пілотний проект. Ми встановили в всіх шкільних закладах нашу фізичну охорону, яка здійснює охорону під час навчального процесу. Переважно це є з восьмої години ранку і до шістнадцятої години, коли відбувається навчальний процес. Це дало свої результати, тобто в прямому спілкуванні з керівниками освітніх закладів дійсно підтверджують, стало більше порядку в школах, дисциплінованості, не відбувається там ті чи інші ганебні явища.
А що може робити охоронець під час, от, у свій робочий час? Що він може робити? Він лише контролює, хто заходить.
Він забезпечує громадський порядок і встановлений перепускний режим. Перепускний режим встановлює адміністрація школи, відповідно, він дотримується того перепускного режиму. Тобто під час уроків немає вільного пересування дітей, немає доступу посторонніх осіб до приміщення в будь-який час. Ну і забезпечення самого громадського порядку, щоб там не відбувалися будь-які дії, які не пов'язані з навчальним процесом.
Ну, тобто, якщо діти між собою, наприклад, гучно сперечаються або бійка розпочалася, він може втрутитися, так?
Звичайно, а він не, не то, що може, він зобов'язаний втрутитися, власне, він для цього і покликаний. Крім цього, вони забезпечені спеціальними засобами, тобто вони повністю мають чим захистити насамперед дітей. Вони оснащені бодікамерами, тобто, якщо є якесь порушення порядку, проводиться запис, щоб потім сторони могли дійти, дійти до логічного завершення, хто там винуватий, як це насправді відбувалося. Ще крім цього, в них є всіх на постах медичні аптечки. Вони пройшли курс до медичної допомоги, відповідно, в разі нештатної ситуації, там якихось поранень, травматизму дітей, то приїзду з швидкої допомоги вони можуть якісно надати швидку допомогу. Тобто ми не тільки там щось оберігаємо, не допускаємо, ми навпаки допомагаємо. Наше перше слово – це є допомогти.
Відеоспостереження також з'явилося в освітніх закладах. Розкажіть, будь ласка, хто має до нього доступ?
Так, відеоспостереження – це один з елементів цього безпекового середовища в освітніх закладах. А насамперед це мова йде за перший етап, це є огорожі, тому що коли є вільний доступ, то важко щось десь і навести порядок. Це є огорожі, які вже активно встановлюються, де їх не було або відновлюються. Це є зовнішнє відеоспостереження, яке дає змогу контролювати, що відбувається по території школи. А в школах, ви знаєте, практично всіх присутні спортивні майданчики, де часто люблять збиратися компанії підлітків, і де відбуваються певні речі, тому це є превентивні заходи. Другий етап, який ще тільки розпочинається, це буде встановлення внутрішнього відеоспостереження в школах, який дасть змогу запобігти булінгу. На жаль, це часто відбувається на території України, а так, чим більше буде покрито відеоспостереженням, тим більше є можливість проконтролювати. Доступ до цієї системи відеоспостереження має керівництво школи і ті особи, які в неї їх уповноважили. Зараз сучасна система дозволяє через гаджети мати дистанційний доступ і переглядати з дому, скажімо так, з будь-якої точки, що відбувається на території школи. Але це є прерогатива суто керівництва школи, кому не надають доступ.
А як бути з кібербезпекою?
Ну, з кібербезпекою це питання трошки інше. Будь-яка система відеоспостереження, вона все йде через коди і паролі, відповідно, і логіни. Якщо людина цих всіх параметрів не знає, дистанційно зайти в, на якийсь інший об'єкт і переглянути, що там відбувається, нереально. Це є захищена досить система, і вона активно працює.
Ви б могли коротко окреслити цілі, які стоять перед поліцією охорони, от, наприклад, до кінця цього року? Ви сказали, що тридцять тривожних кнопок хочуть встановити, так, по області. Що ще? Над чим ви зараз працюєте?
Ми активно працюємо над розширенням сфери наших послуг. Тобто ми присутні, як я вже казав, в кожному районі, ми практично присутні по тривожних кнопках в кожній громаді. п'ятдесят дві громади в області, і ми присутні практично в кожній громаді. Тому що, як ви знаєте, до початку навчального процесу, відновлення навчального процесу, одне з завдань було, крім укриття, це наявність тривожних кнопок, тобто, щоб мінімально забезпечити порядок і безпеку наших дітей. Ну, ми присутні практично в кожній громаді. Зараз ми активно розвиваємо цей напрямок. Крім цього, ми вже в громадах запроваджуємо деяких встановлення охоронної сигналізації. Це дає економію коштів, тому що де стоїть наша охоронна сигналізація, відповідно, не, немає потреби в сторожах. Витрати сторожа і встановлення охоронної сигналізації і обслуговування – це різний порядок, як то кажуть, цифр, і громада знає, де використати зекономлені кошти.
Якщо буковинці хочуть скористатися послугами поліції охорони, що їм для цього потрібно зробити, куди телефонувати і у скільки їм це обійдеться?
У нас е, діє по всій території України єдиний номер нашого кол-центру – це дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Там працюють фахові люди, які нададуть інформацію про весь спектр наших послуг і, зокрема, дадуть координати наших працівників на місці, в регіонах, щоб вони оперативно це відпрацювали. Практика показує, що з моменту звернення і до встановлення сигналізації при відповідному погодженні з замовником відбувається на протязі двох-трьох днів. Які умови самої акції «Варта вашої оселі», що, напевне, що саме головне і цікаво нашим е, мешканцям Чернівецької області. Насамперед, це цінова політика. Якщо до акції вартість обслуговування охоронної сигналізації в квартирі була в межах чотириста п'ятдесят гривень, то на сьогоднішній день в, в рамках акції ціна становить двісті дев'яносто п'ять гривень за охоронну та тривожну сигналізацію, що є дуже суттєво.
Вартість встановлення, мінімальний пакет радіодатчиків встановлення вартує вісім тисяч триста тридцять дев'ять гривень. І зауважте, саме цікаве, що вартість встановлення одна гривня. Тобто за вісім тисяч чотириста встановлення ви можете встановити сигналізацію. Є для нас пільгові категорії, або якщо громадяни то потребують, є можливість розтермінування, що це теж немало важливий факт. Ми можемо розтермінувати там від трьох до шести місяців вартість встановлення.
Окрім охоронної системи, як ще можна убезпечити своє житло від ймовірних крадіжок? Якісь поради можете дати мешканцям?
Звичайно. Часто побутує така хибна думка, от в мене стоїть відеоспостереження, і мені того достатньо, навіщо мені охорона, я там все бачу. На жаль, потім ми маємо прикрі випадки, коли були непрохані гості, і в кращому випадку власник помешкання може подивитися умовне кіно, як його обікрали. В гіршому випадку, викрадаючи й ту систему відеоспостереження, а саме архіватор, і ви нічого й не бачите. Система безпеки це є, тому вона називається система у нас певних складових. Якщо є насамперед охоронна сигналізація, а ще є, крім того, відеоспостереження, це дає більшу безпеку. Чим більше ступеней захисту, тим більше безпека. Бо дехто там вважає, у мене є хороші там алабаї собаки, і мені повністю достатньо, хто до мене проникне. Практика показує, що є сучасні засоби, які відлякують собак, і зловмисники спокійно проникають на ту чи іншу територію. Ну, воно в комплексі дає позитивний результат.
Отже, що коїться нині з безпекою на Буковині, як уберегти своє житло від грабіжників і навіщо місту тривожні кнопки, сьогодні дізнавалися в очільника управління поліції охорони у Чернівецькій області Михайла Романюка. Дякую вам.
Дякую вам.